Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Вітаю всіх. Це спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Ілля Кабачинський. Поговоримо зараз про Сирію. Приблизно місяць з початку падіння режиму Башара Асада. І певні зміни вже за цей час відбулись. Зокрема, і представник українського МЗС був у цій країні, і зараз вони багато працюють над відновленням своїх, називаємо це так, якісних зовнішніх зв'язків і не тільки. Зі мною на зв'язку Володимир Джиджора, дипломат, тимчасовий повірений у справах України в Сирійській Арабській Республіці 14-16 років. Пане Володимиру, добрий день.
Вітаю вас.
Давайте, якщо ми з вами зможемо спробувати якось підсумувати на цей момент зміни у, скажімо так, політичному устрої Сирії за цей час. Наш, якщо можна так його назвати, головний герой, лідер країни Ахмед аш-Шара став досить таки, не знаю, представником країни, світським, вдягнув костюм, краватку і проводить зустрічі з представниками європейських країн, України. Що, власне, відбувається? Які можемо зробити перші висновки?
Ну, поки що ще рано говорити про власне зміну політичного устрою в Сирії, окрім падіння режиму Башара Асада і захоплення влади повстанцями, як вони позиціонують себе зараз, колишніми ісламістами, але знову ж таки поки що ситуація юридично ось така. Не дивлячись на те, що, да, ви правильно зазначили, одягнув костюм, одягнув краватку, водночас це все зовнішні такі іміджові заходи, які поки що з реальною політикою, ну, не зовсім мають чіткий зв'язок. Треба дивитися те, що ця влада, ця адміністрація, по суті, це ще не влада, ця адміністрація робить, при тому, що необхідно враховувати, ті, хто захопили Дамаск, вони контролюють близько 30%, 30-35% території Сирії, включаючи з алавітськими регіонами Латакія і Тартус. Більшість, 60-65% підконтрольна курдським угрупованням, і це великий, власне кажучи, виклик для адміністрації в Дамаску. І тут треба дивитися, що відбувається як у внутрішній, так і в зовнішній політиці. У внутрішній політиці, ймовірно, хотілося б очікувати, і всі на цьому наголошують, про збереження територіальної цілісності державного суверенітету Сирії. Водночас це неможливо без домовленості між усіма етносами, релігійними групами, угрупованнями, повстанцями, ті, хто призвів всередині країни до повалення режиму Башара Асада. Так само, як і з зовнішніми партнерами, від яких буде залежати значною мірою визнання нової Сирії. Поки що нової Сирії, на мою думку, не існує. Існує перехідна адміністрація, при тому, що на цьому наголосили посланці Європейського Союзу, міністри закордонних справ Франції та Німеччини під час візиту свого декілька днів тому до Дамаску. І, власне кажучи, це є позиція, колективна позиція Європейського Союзу. І тут Україна, ймовірно, мала б на це орієнтуватися в контексті курсу на європейську інтеграцію.
А скажіть, будь ласка, от була інформація про те, що поки не плануються вибори, хоча начебто всі очікували, що вони будуть якнайшвидше, але аль Шара заявив, що поки буде перехідний період, виборів не буде. І знову почали говорити про те, що ага, ну без виборів, значить, ми очікуємо на нову диктатуру, тепер просто нової людини. Як ви ставитеся до ось цієї заяви, що поки виборів не буде, і чи варто нам вже готуватися до простої зміни диктаторів? Чи все-таки це зарано говорити?
Ну, знову ж таки, це Схід, Близький Схід, особливості політичної культури, філософії, глибокої історії, особливо Сирія. І так, ми з вами раніше говорили про те, що щойно Дамаск захопили, нова адміністрація почала робити свої перші політичні заяви. Було оголошено, що та Конституція Сирії передбачає у разі відсутності президента його вибори через 90 днів, це кінець березня цього року вже. І тут через буквально декілька тижнів з'являються заяви про те, що, і, власне кажучи, реальність, яка відбувається в Сирії, яка супроводжує ці заяви, навпаки, заяви супроводжують реальність, парламент розпущено, дія Конституції, бо Конституція визнана нечинною, а відповідно Конституція, яка була ухвалена в 2012 році за режиму Башара Асада, вона є нечинною. Відповідно, будь-якого основоположного документу про існування держави Сирія під будь-якою назвою, в тому числі як члена ООН, і в тому числі інші закони, законодавчі акти, які регулюють політичне життя у цій країні, по суті, не існує. І та адміністрація, яка зараз перебуває в Дамаску, вона самостійно визначає, кого на які посади визначати, що робити, які міністерства організовувати, які організовувати політичні, внутрішньополітичні кроки, зовнішньополітичні кроки. І тут Пана Шара дає заяву, велике інтерв'ю про те, що ну рано говорити, ви правильно сказали, про вибори, ну десь років через 4 побачимо. Це дуже негарний такий дзвіночок для міжнародної спільноти. І знову ж таки, повертаючись до візиту представників ЄС, вони чітко заявили, що ЄС буде розглядати свої подальші кроки з владою чи Сирією тоді, коли перехідна адміністрація забезпечить збереження Сирії як країни, збереження політичного діалогу, політичного консенсусу, долучення до розбудови нової Сирії всіх етнічних та релігійних груп, включення в політичний процес на рівних чоловіків та жінок, при тому, що на цьому пані Анналена Бербок окремо наголосила, а вона відома як в Німеччині, так і в ЄС дуже сильними, навіть не гендерними поглядами, а феміністськими поглядами. І це дуже потужний меседж для сирійської адміністрації, що їм робити, якщо сирійська адміністрація хоче співпрацювати з Європейським Союзом, з усіма країнами і з цією інституцією.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що от цікавий такий момент. Ми говоримо зараз про те, що відбувається всередині країни, що туди приїжджають європейські посланці з США, але такою лінією, наче збоку, дотичною, йде Туреччина, і час по час з'являється повідомлення, що це начебто лише питання часу, коли Ердоган буде організовувати чи то якесь вторгнення, чи захоплення, чи підтримку якихось повстанських ідей. Що нам чекати від Ердогана, від Туреччини, як в самій Туреччині дивляться на ситуацію в Сирії зараз?
Ну, Туреччина вже давно, війська Туреччини перебувають на території Сирії, і вони вживають активні воєнні та військові заходи для протидії курдським угрупованням, і вони повністю контролюють турецько-сирійський кордон, в тому числі там не лише прикордонні переходи, пункти пропуску, а й, власне кажучи, кордони і вглиб на скількись кілометрів на різних ділянках сирійсько-турецького кордону. І саме Туреччина підтримувала, оснащувала, забезпечувала, навчала сирійських повстанців і в першу чергу те, що перетворилося зараз в Хаят Тахрір аль-Шам. Варто лише подивитися на відео зустрічей Аль-Шара з різними іноземними представниками і посланцями. Найбільш теплі, найбільш дружні обійми, посмішки, розслабленість, власне кажучи, з посланцями Туреччини. Ну, на порівнянні з тим, коли міністр закордонних справ Іраку приїздив, а Аль-Шара вийшов до нього з пістолетом за поясом. І це велика різниця. І це відчувається величезний вплив Туреччини. Для Туреччина, ну, наразі це найбільший вигододобувач з повалення режиму Асада наразі. І для Туреччини надзвичайно важливо, щоб сирійська адміністрація вирішила так зване курдське питання. Хоча, знову ж таки, очільники сирійських курдів наголошують, ми не є прибічниками робітничої партії Туреччини, ми не протидіємо Туреччини, ми не прагнемо до відділення, навіть ми не прагнемо до автономії в межах Сирії. Ми прагнемо до визнання наших прав і інтеграції, визнання курдів як етносу, визнання наших прав і участь курдів, етносу курдів в Сирії, в розбудові держави Сирії, що, ймовірно, Туреччину не може влаштовувати, бо Туреччина, ну, надзвичайно все-таки стурбована можливим посиленням курдів. І тут для сирійської адміністрації, для адміністрації в Дамаску дуже така неоднозначна ситуація. Чому? Економічно, не лише безпеково, економічно. На території, яку контролюють курди, знаходяться дамба, на річці, по-перше, річка Єфрат, найбільше джерело прісної води на території Сирії. І хочеш не хочеш, а Дамаску необхідно з ними домовлятися, бо країна засохне. Одне. Електрогенерація в Сирії відбувалася з більш-меншим розподілом протягом режиму Асада, до режиму Асада і після падіння за рахунок електрогенерації гідравлічної на річці Єфрат і за рахунок теплоелектростанцій. Теплоелектростанції, вони практично всі знищені. Родовище газу та нафту знову ж таки знаходиться на території підконтрольної курдам, і гідроелектрогенерація знаходиться на території підконтрольної курдам. І тут Дамаску треба вирішувати, нинішньому Дамаску, адміністрації Дамаску. Або вони починають розплачуватися з Туреччиною за підтримку протягом багатьох років під час протидії режиму Асада і ідуть за силовим сценарієм, і це тоді продовження громадянської війни в новому вимірі, або вони будуть змушені домовлятися. Міжнародна спільнота Більшість, переважна більшість, особливо європейські, західні, в тому числі українські стратегічні партнери, наголошують, необхідно домовлятися. Туреччина, ймовірно, по тому, що відбуваються зараз активні бойові дії, не пристає до формату діалогу з курдами в будь-якому вигляді, якому вони існують.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо, знову ж таки, про середину країни, ми вже неодноразово в наших розмовах згадували, що там є кілька груп, в тому числі, які і допомагали повалити режим Башара Асада. Яка ймовірність, що їм вдасться домовитися? Як мінімум місяць ми бачимо, що ну такий не такий мир між ними тримається. Але яка вірогідність, що їм вдасться домовитися на... Давайте візьмемо такий сценарій, де як мінімум пройдуть якісь вибори і де не буде продовження війни, і країна перестане бути джерелом ось цього гарячого конфлікту на Близькому Сході.
Багато аналітиків, експертів стверджують, що, ну, власне, постаті сам особисто Аль-Шара, він людина досить розумна і гнучка. Ну, перетворитися з хлопчика-бойовика в лідера угруповання і очолити на місці повалення режиму Асада за участі різних угруповань, все-таки це необхідно мати людський, політичний, воєнний хист при всіх інших зовнішніх або внутрішніх впливах. Наскільки мої джерела з Сирії і Лівану повідомляють, відбувається величезна низка інтенсивних переговорів з внутрішніми акторами в пошуку якогось рішення, яке б всіх влаштовувало. Тут, в цій ситуації, ймовірніше за все, що, і це нормально, кожен буде намагатися виграти максимум для себе всередині країни. І тут треба дивитися всередині країни, наскільки у них є власний ресурс і скільки цей власний ресурс підтриманий зовні. Ну от, наприклад, ті ж самі курди. Да? Ми бачимо, що Сполучені Штати зараз перекидають додаткові війська на територію Сирії. Масовано. Розбудовують, вже планують і розбудовують нову базу. Це означає, що курди будуть посилені. Це паралельно з тим, що Сполучені Штати, я переконаний, ведуть діалог як двосторонній з Туреччиною, так і в рамках НАТО. Ми пам'ятаємо, що Туреччина є членом НАТО. І паралельно з цим, якщо не вдається, ймовірно, це нормальна дипломатія, якщо не вдається домовитися у вигляді діалогу за столом, тоді діалог відбувається на місці тими ресурсами, які доступні. І тут ми відразу можемо пригадати Ізраїль, який вже завдав величезну кількість ударів по сотнях локацій воєнних військових в Сирії. І попри заяви адміністрації в Дамаску, що Ізраїль не ворог, Ізраїль розуміє, що сьогодні це одні заяви, завтра на практиці може відбутися зовсім інше. І тут на цьому тлі лунають заяви ООН, що ну ось Ізраїль має звільнити захоплені території на Голанах. Паралельно з цим з'являється інформація про те, що США планують ближчим часом поставити величезну кількість додаткового озброєння до Ізраїлю. Тому виклик стоїть перед як Аль-Шара, так і його оточенням, яке, до речі, все ще складається в тому числі з іноземних колишніх бойовиків, які він розставляє на багато державних воєнних постів, вже розставив в Сирії. І це викликає стурбованість як у сирійського суспільства, так і у партнерів. Шановний, а що ви робите? Не кажучи вже про такі неправильні реверанси, як під час зустрічі з німецькою очільницею МЗС, непривітання з нею за руку, це чіткий сигнал, що ну, всередині десь у керівника Сирії зберігаються ісламістські якісь жилки, вподобання, переконання, або це політика. Бо, знову ж таки, одночасно з цим ми бачимо, що нова адміністрація, вони терміново взялися переписувати підручники для шкіл. При тому, що оголосили, ну, ми підручники для шкіл переписуємо для того, щоб вичистити звідти режим Башара Асада. Але, ну, знову ж таки, а де ви взяли стільки науковців, які розбираються в вищій освіті? Чудово. Але там з курсу історії вже прибрали історію, яка всесвітню історію до ісламську. Або боротьба за батьківщину, за націю, замінена словами боротьба за Аллаха. І от це такі маркери, на які і експерти, і політики західні звертають дуже багато уваги. Тому викликів перед адміністрацією стоїть величезна кількість. Плюс все ще, як Сирія, на неї накладено санкції міжнародні, так і це угруповання Хаят Тахрір аль-Шам, на неї накладено міжнародні санкції. Плюс до цього часу ніхто не скасовував резолюцію Ради безпеки ООН, де це угруповання і ця особа визнані терористами.
Скажіть, будь ласка, ще такий момент, як би ви оцінили візит пана Сибіги до Сирії і, власне, спроби України, не знаю, максимально інтегруватися до цього регіону, тому що ми вже постачаємо сільськогосподарські продукти і начебто продукцію, і начебто будемо лише збільшувати ці масштаби. Наскільки правильно Україна це робить, чи не зарано, чи, можливо, навпаки, все добре?
Будь-який візит і будь-яке збереження України на міжнародній арені в позитивному контексті, але не лише в контексті російсько-української війни, в принципі, я думаю, вітається, як мало б вітатися і українським суспільством, і нашими міжнародними партнерами. Це одне. Інше те, що, в принципі, Україна всю історію відносин з відновлення незалежності України, торговлю Сирії, наші основні статті експорту в цей регіон, в першу чергу до Сирії та Лівану, це саме продукти харчування зернові. За інформацією Мінекономіки, зазвичай воно коливалося близько 80%. Це дуже багато. Ну, це надзвичайно багато. І нижче 77 чи 75, здається, воно ніколи не падало. І металопродукти, металопрокат. При тому, що Ліван спеціалізувався на металопрокаті, Сирія спеціалізувалася на продуктах харчування і саме на зернових. І це, власне кажучи, були поставки не так, як в Ліван і Сирію, а через Ліван і Сирію до регіону. Дуже правильно, я переконаний, був зроблений вибір, хоча це було так мазком лише озвучено, що ми разом з міжнародними організаціями та міжнародними партнерами будемо надавати цю допомогу. Так, це дуже правильно, однозначно, бо поки що партнера з сирійської сторони немає. Ну, ми ж не збираємося встановлювати відносини будь-які дипломатичні або робочі з терористичним угрупованням. Ну, все ще де юре воно терористичне угруповання. При цьому хотілося б все-таки почути від очільниці світової продовольчої програми, так само як від української сторони, заяви, вітання про те, що Україна, попри війну, знаходить ресурси для підтримки сирійського народу. А ми пам'ятаємо, що керівницею світової продовольчої програми є Сінді Маккейн, дружина сенатора Маккейна. І вона нещодавно, ну, буквально наприкінці грудня давала інтерв'ю, вона визначила пріоритети для своєї організації це Сирія, Судан і Газа. Наголосила, що продовольча безпека – це національна безпека, і, в принципі, Україна, зігравши величезну роль в безпековому плані для повалення режиму Асада, тому що ми вимотали Росію, і Росія вже не змогла їх там підтримувати, Україна відразу після повалення режиму Башара Асада сприятиме продовольчій безпеці сирійського народу. І, ну, я не знаю, чому наша МЗС це не артикулює, тому що, ну, в принципі, пані Сінді Маккейн, вона надзвичайно потужна і впливова людина.
сім'ї Маккейну, так само, як і на своїй нинішній посаді. І будь-яке слово, будь-який меседж від неї на підтримку України або з вітанням такого кроку України, воно було б дуже гарно сприйнято і слугувало б додатковим сильним визнанням того, що ми робимо. Ну, поки що такого не відбулося.
Пане Володимире, ну от сам кінець, є ще кілька хвилин у нас. Знаєте, цікаво, що власне відбувається з російськими військовими базами в Сирії, тому що це якось настільки багато різних повідомлень, що незрозуміло, вивозять вони звідти техніку в Ліван, не вивозять, Ліван приймає їх, не приймає. Чи є якась інформація, можливо, з ваших джерел, що з російською базою там?
Невелика корекція, вони поступово виводять війська в Лівію, не в Ліван, а в Лівію.
В Лівію, перепрошую.
І вони намагаються там будувати базу. Те, що ми з вами говорили, що Росія просто так з регіону не піде, вона буде шукати альтернативу, тому що так званий африканський контингент, він потребує базування, і ми знаємо, що Росія – це одне з світових джерел дестабілізації, і це їх інструмент для впливу на міжнародну, для глобальну і регіональну політику. А тут велика проблема, або, знову ж таки, виклик для адміністрації в Дамаску. Вони, як Шара, так і його оточення, вони намагаються бути гарними для всіх, бо вони не знають, що буде добре, в них немає досвіду політичного. Тому вони намагаються, а раптом що, зіграти в усі ворота одночасно. Так не може бути. Ти не можеш грати в усі ворота одночасно. Знову ж таки, велика залежність від Туреччини, ймовірно, це домовленість через Туреччину і за підтримки, за участю, за наполягання Туреччину. Російські війська ніхто не чіпає на базах. Вони потихеньку збираються, уже там невеличкі залишки по всій Сирії, ймовірно, їх там і залишать, і не будуть про них турбуватися. Росіяни ніколи не підтримують своїх людей, вони їх кидають, і ми бачимо під час нашої війни проти Росії, що вони зрадять кожну свою людину, кожного свого солдата, тому ті залишки, які там ще десь є, там по декілька десятків чи одиниць солдат, вони там і позалишаються офіцерів. Те, що от зараз залишилося на базах Латакії і Тартус, так, вони намагаються потихеньку це, знову ж таки, потихеньку вивести. І, ймовірно, відбуваються інтенсивні переговори, і Туреччина все більше і більше заявляє про те, що вона може вирішувати питання, вона здатна вирішувати питання. І ми бачимо, знову ж таки, під час цих візитів, що найбільше контактів, найбільше візитів, найбільше переговорів адміністрації Дамаску відбувається саме з Туреччиною. Тому, що буде з базами російськими, дуже сильно залежить від Туреччини, хоча, знову ж таки, це з однієї сторони. Туреччина – член НАТО. Інші члени НАТО, та ж сама Німеччина, Прямим текстом заявили адміністрації в Дамаску: якщо ви хочете нашої підтримки, там декілька пунктів є, про які ми говорили. Один з цих пунктів – це виведення російської присутності з території Сирії. Повне виведення. Ну, знову ж таки, до речі, дякую за це запитання. Наприкінці грудня МЗС Німеччини оприлюднила на своїй сторінці план з 8 пунктів, що робити Сирії. Тоді ж наприкінці грудня аналітичний центр університету у Вірджинії, здається, в США, видав також інформацію однієї з потужних аналітиків.
Пане Володимире, на жаль, підходить наш час до кінця. Вибачте, що перериваю, але я думаю, ми з вами ще зустрінемося і про це також обов'язково поговоримо. Нагадаю, з нами на зв'язку Володимир Джиджора, дипломат, тимчасовий повірений у справах України в Сирійській Арабській Республіці 14-16 років. Зараз новини від колег і переходимо до наступної теми.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.